Як то кажуть, по вашим проханням знову до нас приїхав класний лот з стильними не жіночими, а дівчачими чобітками від якісного німецького бренду Aldi. Класно продається цей лот у нас, класно продається цей лот у наших клієнтів, хто придбав, і класно буде продаватися у вас, адже ціна дуже солодка, лише 379 гривень, 10 пар 3790 гривень. Відповідно, вони йдуть справді якісні, вони будуть дуже теплі і стильно виглядати. Показую, є ось такий чорний варіант, дивіться, тут у нас іде плащівочка, далі як гарно, якісно все прошито, підошва йде, вона йде антисківська, тобто буде гарна сцепочка. Далі тут ідуть затяжечки і вони йдуть світловідбиваючими елементами. Далі, ось позаду, дивіться, як стильно виглядає. Всередині у нас іде бічна блискавка. І, відповідно, тут по типу а-ля кролик, утеплення а-ля кролик. Дуже теплі, гарні. І є ще ось такий бежевий варіант. Тут у нас буде шнурівочка просто, зверху як тедик іде, тобто тут а-ля більше до кролика, тут більше як буде тедик. Відповідно, так само гарно все якісно прошито, підошва антисківська. І показую всередині. Всередині буде утеплена фліска. По розмірам, давайте будемо дивитися. Ось, до прикладу, це 32 розмір. Я знаю, що є ось 35 розмір, тут у нас 34 розмір, ось, до прикладу, тут у нас 36 розмір іде. Справді, вони стильні, вони якісні, вони суперові. 379 гривень можна зробити зараз дуже гарну націнку і круто на них заробити. Я нагадую, що цей лот уже продається у нас активно і буде продаватись активно і у вас, бо це зараз тренд. Для того, щоб його замовити, звертайтеся до наших менеджерів, контакти під цим відео.